Прогноз погоди в Україні на понеділок, тринадцяте січня. Мене звати Українчик. Погода тринадцятого числа не особливо здивує мешканців нашої країни, адже істотних опадів синоптики нам не напрогнозували. Сильного вітру теж чекати не варто. За даними Укргідрометцентру, сила вітру в усіх регіонах коливатиметься від п'яти до десяти метрів за секунду. Максимальна денна температура повітря у найтепліших областях триматиметься на рівні п'яти градусів з позначкою плюс. Мінімальні нічні показники термометрів у найхолодніших регіонах не опустяться нижче трьох градусів морозу. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок, тринадцятого січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У понеділок, тринадцятого січня, погода не здивує мешканців нашої країни, адже істотних опадів синоптики не прогнозують, а сильного вітру теж чекати не варто. Південь у Одеській області вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі від одного до трьох градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс двох до плюс чотирьох градусів в світлі години, від мінус двох до мінус чотирьох в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, нічна мінус один, мінус три. На Миколаївщині вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. У Херсонській області в денний час від двох до чотирьох тепла, в нічний від мінус двох до мінус чотирьох. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від нуля до мінус двох, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. У Чернівецькій, Закарпатській і Івано-Франківській областях в денний час від нуля до двох градусів з позначкою мінус, в нічний від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від нуля до мінус двох, в темні від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У Львівській області в денні години доби мінус три, мінус один, в нічні від п'яти до семи градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус шести, вночі від мінус шести до мінус восьми градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У Харківській області в денні години від нуля до плюс двох, в нічні від трьох до п'яти градусів морозу. На Луганщині вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі від мінус двох до мінус чотирьох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів, нічна від двох до чотирьох морозу. В Маріуполі вдень плюс один, плюс три, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Харківщині і у Донецькій області, а також на Луганщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від нуля до плюс двох градусів, вночі від мінус трьох до мінус п'яти.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус три, мінус п'ять. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла, у нічний від трьох до п'яти градусів морозу. У Вінницькій області в денні години плюс один, мінус один, у нічні від трьох до п'яти градусів з позначкою мінус. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до мінус одного градусу, нічна від трьох до п'яти градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від трьох до п'яти морозу. В Сумській області в світлі години доби від мінус одного до плюс одного, в темні від мінус трьох до мінус п'яти градусів. На Київщині і в Києві у денний час від нуля до мінус двох градусів, у нічний від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого січня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.